Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій. І сьогодні я буду розповідати про протиугінну сигналізацію. Я думаю, що це буде цікаво як новачкам, так і досвідченим фордоводам. Сьогодні я розкажу про охоронну систему Ford, як воно працює і що воно із себе представляє. А також нагадую, не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А ті, хто бажає сказати своє дякую і допомогти каналу, може це зробити фінансово. Всі дані є під відео. Також в мене буде до вас прохання допомогти мені з розвитком мого іншого каналу VitaMin Cook. Це також український контент для тих, хто любить готувати. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і дивитеся відео. Наперед вам за це дуже дякую, а ми починаємо. Сьогодні ми поговоримо про протиугінну сигналізацію. Це система, яка попередить вас про несанкційний доступ до вашого авто. Ця система спрацює, якщо будуть відкриті будь-які двері, капот або двері багажника без використання ключа або пульта дистанційного управління. Коли система спрацювала, то починає лунати звуковий сигнал і блимають усі поворотники. Система охорони починає вже працювати, коли ви вимкнули запалювання кнопкою або ключем. Кермо в нас вже заблоковано. І вже заблокован важіль перемикання передач. Як розблокувати важіль перемикання передач, якщо у вас авто знеструмлене, в мене є відео. Можете подивитись, кому буде цікаво. Посилання зараз буде зверху. І після цього охорона тільки чекає завершення. Нам залишається вийти з машини і завершити постановку на охорону. Часто я чую такі питання, зазвичай запитують новачки, що за блимаючий сигнал на панелі приладів, коли авто під охороною. От цей блимаючий червоний сигнал, це означає, що ваше авто стоїть під охороною на сигналізації. Охоронна система майже готова.
Кермо заблоковано, важель перемикання передач також, запалення вимкнуте. Тепер нам потрібно тільки вийти з авто. Все, ми вийшли із авто з ключем. Наше авто майже готово стати під охорону. Нам потрібно перевірити, чи закриті всі двері, капот, багажне відділення. Якщо у вас будуть відкриті хоча б одні двері, і ви спробуєте закрити авто, ви почуєте подвійний сигнал. Це означає, що у вас щось не закрите. Або капот, або двері, або багажне відділення. Потрібно перевірити. Все закрите. Якщо натиснути на замочок один раз, то спрацьовують замки і активується охорона. Якщо натиснути два рази, йде перевірка, чи закриті всі двері. Якщо закриті, лунає один сигнал, якщо хоч щось відкрито, лунає два сигнали. І тепер ми можемо закрити і поставити на охорону наше авто допомогою нашого ключа, натиснувши на закритий замочок. Ми закрили і чуємо, як спрацювали центральні замки і закрилися двері. Також ми можемо закрити наше авто, доторкнувшись до цього сенсору на ручці. Якщо у вас є в кишені ключ, то він спрацьовує. Також ми можемо закрити наше авто і поставити під охорону з допомогою нашого домофону. Нам потрібно затиснути два нижніх сенсора 7.8 і 9.0. Все. Знову ми активували охоронну систему, наше авто під охороною. Червона пентаграмка блимає, це означає, що авто під охороною. Собачка, йди.
Пошли машинку.
Собачка, йди гуляй.
Пошли машинку.
Собачка, йди гуляй.
Зараз охоронна система активна, і я покажу, як воно починає працювати. Наприклад, у нас несанкційний доступ до авто. От ми відкрили. Чуєте, йде сигнал попередження, тому що зараз буде лунати сигнал. Почне орати, я можу вимкнути на оцю клавішу. Ми можемо вимкнути сигнал на клавішу паніки. Якщо ми натиснемо, вимикається сигнал сигналізації, але з-під охорони воно не знімається. Так, тепер як зняти авто з охорони. Ми можемо зробити це кількома способами. Це натиснувши на відкритий замочок. Все авто знято з охорони. Також ми можемо відчинити двері і зняти авто з охорони, просто просунув руку в ручку. І якщо у вас ключ в кишені або десь з вами, то двері відкриваються і авто знімається з охорони. І третій варіант, ми можемо це зробити з допомогою нашого домофону, набрати код, і відкриваються двері, і авто знімається з охорони. Також є ще один варіант, ми можемо відкрити авто з допомогою ключа, який у нас знаходиться в нашому пульті. Коли авто стоїть під охороною, ми можемо відчинити двері ключем, і на протязі 12 секунд ми маємо сісти в авто і увімкнути запалювання. Якщо не встигнемо, то може спрацювати сигналізація. Ще коли ми знімаємо з охорони авто і розблоковуємо двері, натиснувши на відкритий замочок на пульті, у нас <clears throat> ще коли ми знімаємо авто з-під охорони і розблоковуємо двері, натиснувши на відкритий замочок, в нас розблоковуються тільки двері водія, всі інші закриті. Якщо ми натиснемо два рази на відкритий замочок, то у нас відкриваються усі двері. А цю функцію ми можемо переналаштувати. Ми можемо її переналаштувати так, щоб ви натиснули один раз на замочок, і у вас одразу відкривалися всі двері.
Про це у мене є відео. Кому буде цікаво, можете подивитись. Посилання буде зверху. Є ще такий прикол, якщо ваше авто стоїть на великій стоянці біля великого супермаркету, де купа авто, або десь в незнайомому місці, і ви не знаєте, де воно, або забули, де воно, ви можете його знайти з допомогою ключа. Вам потрібно буде натиснути або закритий замочок два рази, і машина блимне поворотниками і іздасть один сигнал. Або ви можете натиснути на кнопку «Паніка», і машина буде орати. І ви побачите, де вона, і з легкостю знайдете її. Ну, я думаю, на сьогодні все. Я вам розповів все, що знав. Якщо ви знаєте щось цікавеньке або щось новеньке про це, можете писати у коментарях, і нам буде всім цікаво. А на сьогодні я з вами хочу попрощатися. Нагадую, підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо. І пока! До нових зустрічей!